Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з предметним довкіллям. Сьогодні ми поговоримо про іграшки. Чи багато іграшок у світі? Кому потрібні іграшки? Де можна побачити дитячі іграшки? Іграшки потрібні кожній дитині, кожній дівчинці та кожному хлопчику. Коли ви граєтесь іграшками, ви отримуєте задоволення і радість. Звісно, іграшки є удома в кожного з вас. Іграшок і справді дуже багато у світі. Але усі іграшки можна об'єднати у групи. Наприклад, зайчик, ведмедик, лисичка, котик – це іграшки звірята. Найчастіше це так звані м'які іграшки. Тому деякі з вас люблять спати разом із ведмедиками чи зайчатами, немов із пухнастою подушечкою. Дівчаткам зазвичай до вподоби ляльки. Може тому, що найчастіше ляльки – це також дівчатка, тільки іграшкові. Як ви гадаєте? Але ж ляльки бувають і іншими. Кумедний клоун – це також лялька. Ляльок можна переодягати, причісувати, вкладати спати і годувати, розповідати їм казки та цікаві історії. Ну а майже усім хлопчикам дуже подобається техніка, тому вони часто обирають іграшками машинки або інший транспорт, іграшковий трактор, паровозик, автобус. Коли ви граєтеся машинками, ви вирушаєте разом із ними в захопливі подорожі, перевозите пасажирів або вантажі. Є спортивні іграшки для рухливих ігор, наприклад, м'ячі, будівельні – це конструктори, мозаїка, музичні, ксилофон або барабан, або дзвіночки. Скажіть, а як не можна чинити з іграшками?
Справді, слід пам'ятати, хоч би якими були ваші улюблені іграшки, великими чи маленькими, новенькими чи купленими давно, слід пам'ятати про дбайливе ставлення до іграшок. Адже вони наші друзі. Не можна ламати, псувати іграшки. Так, а ще дуже негарно, коли в кімнаті повсюди валяються розкидані іграшки. Що треба обов'язково робити з іграшками, коли ви закінчуєте гру? Вірно, класти іграшки на місця. Далі я вам пропоную відгадати загадки про іграшки. На одній нозі стоїть, йде за колом коло, доки не зупиниться, не впаде ніколи. Так, це дзига. Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він підскочить. Ледве вдариш, відразу навскач. Ну, звичайно ж, це... Здогадались? Так, це м'яч. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, це лялька. Далі пропоную вам пограти у гру «Можна чи ні?». Чи можна діткам гратися іграшками? Так, звичайно. А чи можна ламати і псувати іграшки? Звичайно, ні. Чи можна після гри залишати іграшки розкиданими? Ні, так робити не можна. А чи можна ділитися іграшками з друзями? Так, звичайно, можна. Молодці, малята! Я впевнена, що ви вмієте поводитися з іграшками. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!